Всім привіт! З вами Cold Max, The Ray, Damsh Pro знімає, Андрій Гусак, Ким Максим е, за Шева Бро. Ми йдемо на заброшений Геліос знімати, що тут і як тут.
Токі Маріо Тім.
Він заброшений ще з літа. Коротше, ми поставимо на па... Ми включимо, коли будемо підходити всередину.
Бо зараз не виключати, потім виріш.
Так, ми підходимо через чорний хід, бо так є більше способів втікнути.
Это мой Бэтмен. Закрий рот.
Та забий на нього.
Вот вхід.
Фух.
Ё-моё.
З Богом.
Погнали?
Може, перехрестимось? На всякий випадок.
О, на, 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 на.
Йдемо. Ще до мене.
Я ладно, я прийду.
Мені щось страшно.
Тихо. Мені теж. Ми будемо входити всі ходи. Вау, тут
О, да, наш тут славне.
Так. А тут гол, голуб що той залишився?
Йомай.
Дивіться, чи той голуб що залишився. Не знаю.
Чш, чули?
То може є звичайно. Давай.
Тихо.
Відкрий ці двері подивись.
Тихо. Давай. Давай. Давай.
Тихо. Стоп.
Кризі. Ні, тут типу як за там де каси головний зал, да.
тринадцять. тринадцять можна вже.
Дивіться, я один хочу входити.
Спочатку тринадцять вже можна.
Йдемо, пацани, проходимо. Я все вирвав. Ніфіга трубу вирвали.
А ми типа не ба...
Да.
типа ми не бачили. Не бачили.
Йдемо далі.
Блін, а ти...
Всі купою йдемо.
Ого, голуб.
Ого.
Голуб є?
Ти куди? Ну, посвітіть, чуєте?
Чи є голуб? Я ще одного нема. Або валет.
О.
Ага.
Йдемо далі. Ти хочу я завжди перший?
А бо ти камерою сам сказав.
Але я один не хочу йти перший.
А ти знаєш мене? Телефон. Ні, задній гості тут.
У нас зараз багато світла.
Вася
Ми розвиваємо канал. Це все заради вас.
Ну, а я...
Ну, скоро купимо нову апаратуру, фонарики, камери.
Світи, світи на завтра.
Йо-моє, я ще... Я ще стра... О, хтось сортирчик пішов.
Я мій ласка.
Парашка.
Чуєте?
Йдемо.
Я просто задній буду знімати.
Що щось е, тут є щось.
Секунд.
Е, во, бачите?
Ладно, йдемо далі.
Стіна, де
Знаєш, мені стало кльово.
Чуєш?
Тихо, що тут пише?
А в якій програмі Діма Масленников монтирує?
Що не весь?
Старенький.
В Sony Vegas?
Так.
Як то типу зробити? Кш, чш.
Вічно мать.
Тут хтось є, тут хтось є. Збоку хтось є. Може, від обійди мені, Макс. Макс. Давайте всі разом. Макс, іду, іду, всі разом. Ідіть сюди хтось, бо я втікнути не зможу з тим. Давай, стой, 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 ти подивись тут.
Давай, побіжи.
Ти подивись тут. Ти ще вже. Є хтось, отам подивись туди.
Ти що, ти що маєш?
Тихо, тихо. Головний вхід. Сортирчик. Чули? Все, на цьому наше відео закінчується. Ми Геліос весь не обійшли, бо то було би дуже ризиковано. Так, на наступне відео ми підемо або знайдемо якусь іншу заброшку, або до кінця дійдемо весь Геліос. Ладно, дякуємо за перегляди, ставте лайки. Ставте лайки, підписуйтеся на канали, підписуйтеся на ЗБНР, підписуйтеся на Шева Бро.
І входьте в групу.
Входьте в групу Cold Max and Damsh Pro, підписуйтеся на Cold Max. Ну все, і на Damsh Pro полюбе. Все, дякую за перегляд, все, пока.